У Миколаєві вперше священну літургію правили 25 грудня, правлять 25 грудня в кафедральному соборі Касперівської ікони Божої Матері. На свято зібралися прочани, які вирішили святкувати Різдво за новою датою. Близько сотні людей приєдналися до богослужіння. Як все відбувається, бачить, знає наша колега Наталія Якобсон-Белібова. Вона з нами наживо. Наталія, з Різдвом і чекаємо подробиць.
І вас, колеги, також з Різдвом вітаю. І хочу зазначити, що в цьому храмі дійсно Різдво вперше відзначали в цьому році 25 грудня, після того, як Священний Синод ухвалив відповідне рішення. Кількість людей, які прийшли сьогодні до храму, показує, що вони готові переходити на новоюліанську дату святкування. Кажуть, напередодні відзначали Різдво у сімейному родинному колі за всіма православними традиціями, а вже сьогодні зранку прийшли, щоб бути присутніми на святковій літургії. Наприклад, пані Валентина, з якою ми поспілкувалися, прихожанка цього храму вже 22 роки, каже, що всі ці понад два десятки років святкувала тут Різдво саме 7 січня, в цьому році вперше вирішила відзначити за новою датою. Пропоную послухати її далі.
Це свято радості, тому що 25 число – це народження Ісуса і народження світла для нас, всіх українців, і що цей день сьогодні святкують 25 числа. Я вважаю, що це свято і свят. І щаслива тим, що ми сьогодні 25-го відзначаємо це величне свято.
Священнослужителі кажуть, Різдво – друге за важливістю свято православного церковного календаря після Великодня. І до цього існувала невідповідність нашого церковного календаря із загальноправославними практиками, адже 10 з 15 церков святкують Різдво саме 25 грудня. До того ж, це відповідає астрономічному відліку днів. Пропоную про це більш докладно послухати у прямій мові протоієрея Романа, який сьогодні і служив святкову літургію.
Сьогодні вперше ми, як Православна Церква України, 25 грудня шануємо це свято. Із всіх православних церков більше, можна сказати, дві третини святкують Різдво саме по новоюліанському стилі, тобто 25 грудня, як воно є вписане у мінеях, тобто по давній традиції. Вітаю всіх парафіян нашого храму із цим величним святом, з Різдвом Христовим. Нехай Господь, який прийшов для спасіння людства, знаходить місце і в нашому серці, які повинні стати тими яслами, які вмістять у собі Богомладенця, а його божественне вчення нехай буде для нас тою зіркою, яка вестиме нас до спасіння і до неба.
І вже по завершенню святкової літургії протоієрей Роман здійснить священне помазання прихожан. Наразі це все, що маю на даний момент. Колеги, слово вам.
Дякуємо тобі, Наталія. Про святкування Різдва Христового у Миколаєві розказала наша колега Наталія Якобсон-Белібова. Ну.